Благодатний вогонь у дружківських храмах. Усі віряни мають можливість принести до своїх осель вогонь, що великодної ночі дивовижним чином виникає у Єрусалимському храмі Воскресіння Христа. До Дружківки диво полум'я доставив благочинний округу протоієрей Микола.
Благодатный огонь привезен на нашу донбасскую землю, и таким образом по всем храмам он распространился, а верующие уже все мы несем в свои дома для того, чтобы радоваться той милости Божией, что Господь так рядышком, Господь своей благодатью показывает свою милость, поддерживает нашу веру.
Після Великдня православні відзначають Світлу седмицю. 7 днів у храмах проходять богослужіння. Люди моляться за померлих, за перемогу життя над смертю, що стало можливим після Воскресіння Христа.
Молитвы о воскресшем Господе, чтобы Господь даровал им утешение, покой их там, где нет болезни, где нет печали, нет воздыхания, где жизнь бесконечна, Царство Божие.
У ці дні у храмах згадують Воскресіння Ісуса Христа і явлення Господа учням, які на власні очі побачили торжество віри та життя.
В последующих 40 дней от Дня Пасхи Святая Церковь напоминает нам, что Господь являлся своим ученикам. Очень интересно и назидательно. Господь являлся и апостолам, и женам мироносицам.
І, звичайно, у всіх храмах України лунають молитви про довгоочікуваний мир на нашій землі.